Запит, скажімо так, ветеранського спорту, він постійно зростає. І місто Луцьк погодилось зі своєї сторони прийняти цей турнір, організувати його, прийняти гостей з різних регіонів, куточків України. Як я вже казав, ми хочемо, щоб Луцьк було меккою для ветеранів, зразковим, де формується ветеранська політика. І для того, щоб показати людям, що ветерани – це нормальні люди, що вони хочуть соціалізуватися, що вони хочуть грати в футбол, було прийнято рішення провести такий турнір саме в місті Луцьку. Так, до нас приїдуть команди з Івано-Франківська, Тернополя, Чернівців, Львова, Закарпаття. І дві команди буде з Луцька, з Рівного буде команда. І тому, скажімо так, ми очікуємо, щоб не просто хлопці пограли в футбол, а й побачили, наскільки міська громада може бути лояльною до ветеранів і сприяти будь-яким заходам, які організовуються для ветеранів. Ну, запрошуємо всіх відвідати наш турнір сьомого числа. Він буде відбуватися на стадіоні в селі Боратин і в селі Забороль, тобто на двох стадіонах буде проводити змагання. А восьмого числа на стадіоні «Авангард» буде фінали, півфінали. Тому запрошуємо, підтримайте хлопців, подивіться, покричіть, повболівайте, це їм буде приємно і заодно проведете з користю час.